Доброго дня, мене звати Ірина Мусій.
Доброго дня, мене звати Тетяна Карпів.
І сьогодні ми поговоримо про роль жінки у сучасному суспільстві і, власне, про те, що нам принесе і нашому суспільству проект «Від локальних дій до єдиної країни». Протягом багатьох століть, на жаль, роль жінки в умовах тотального патріархату применшувалася. Я думаю, ми повинні з цим боротися.
Українська жінка, вона справді може багато. От, і сподіваємося, що цей проект допоможе нам, майбутнім жінкам-воїнам, реалізувати себе повноцінно в цьому суспільстві і побороти оця, оцю, побороти ці грати, які постійно, об які ми постійно б'ємося своїми мудрими на правду головами.
Що проект «Від локальних дій до єдиної країни» покликаний збільшити роль жінок у різних сферах. Тому що, е, чому ми говоримо про те, що жінки-воїни? Тому що війна не лише на фронті, війна – це буденна війна, війна кожного дня, кожної години. Чому не так багато жінок у бізнесі? Чому не так багато жінок у політиці? Тому що це все стереотипи. Е, якщо вивчати детальну історію, е, не лише період патріархату, то у період матріархату, якщо взяти амазонок, то вони були дуже могутніми і сильними. І насправді я вважаю, що лише жінка зараз здатна навести лад у нашій країні і, і, і у місті. Тому проект «Від локальних дій до єдиної країни» він здається представникам чоловічої статі, з якими я спілкуюся, дещо дивним, тому що вони говорять, хто ж вас дискримінує. Але, шановні, ви, власне, нас і дискримінуєте тим, що ви постійно говорите про те, що ми дівчата, ми жінки. Тому я вважаю, що цей проект, він покликаний зламати стереотип у нашому суспільстві, у місцевій громаді, тому що жінки своїм підходом до речей, з розумінням того, як має відбуватися і як має розвиватися суспільство, своєю стійкістю, тому що, на відміну від чоловіків, жінка все-таки набагато емоційніша, але коли жінка спрямовує свої емоції в потрібне русло, то вона може дуже багато зробити. Тому я думаю, що проект, він буде вдалим, і ми будемо розвиватися і, і надалі. І я дуже щиро дякую організаторам, що надали можливість мені брати участь в його реалізації. І я впевнена, що наші учасниці – це представники волонтерства, це вже політичні діячки, це вже цілком сформовані особистості, яким потрібно, можливо, трохи їх підштовхнути, надати їм більше впевненості у собі. І ми для цього зробимо все можливе. Дякуємо. Слава жінкам! Слава жінкам-воїнам!
Вовіки слава!
<laughs>